Ви ж не називайтесь учителями, бо один у вас учитель – Христос, усі ж ви браття. І отцем не називайте собі нікого на землі, бо один у вас Отець, який на небесах. І не називайтесь наставниками, бо один у вас наставник – Христос. Більший же з вас нехай буде вам слугою, бо хто підносить себе, той принижений буде, а хто понижує себе, той піднесеться. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, бо ви й самі не входите, і тим, хто входить, не даєте увійти. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць, на показ довго молитесь, за те ще більший осуд приймете. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що обходите море і сушу, щоб навернути хоч одного, і коли це станеться, робите його сином геєни удвічі гіршим за вас. Горе вам, вожді сліпі, які говорять, якщо хто поклянеться храмом, то нічого, а якщо хто поклянеться золотом храму, то й винний. Безумні і сліпі. Що більше, золото чи храм, який освячує золото? І ще, коли хто поклянеться жертовником, то нічого, а якщо хто поклянеться даром, що на ньому, то й винний. Безумні й сліпі. Що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і всім, що на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе у ньому. І хто клянеться небом, клянеться престолом Божим і тим, хто сидить на ньому. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а облишили те, що є найважливіше в законі – суд, милість і віру. Це належало робити і того не залишати. Вожді сліпі, що відціжуєте комара, а верблюда поглинаєте. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зовні чаші і блюда, тоді як усередині вони повні злодійства і неправди. Фарисею сліпий, очисть перше всередині чаші і блюда, щоб чистими були і зовні вони.